Ваш найкращий продавець – це ваша найбільша потенційна проблема. Звучить парадоксально, але ось чому це дійсно так. Дивіться, якщо у вас в малому бізнесі є найкращий продавець, то секрети успішних продажів заховані в його голові. Інакше ви вже б масштабували цю зірку. Згодні? Прошу, тільки не розповідайте мені про талант продавати. Якби в продажах вирішував саме талант, а не система, то у мене ніколи би не вийшло в цій справі. Тож давайте не будемо, добре? Продажі – це система. І якщо вона в голові у вашого найкращого продавця, то що ви будете робити, коли він піде? Так, саме коли, а не якщо. Бо всі ваші люди від вас підуть. І саме цікаве, що це може статися завтра. І що ви будете робити? Крім того, найкращі продавці часто капризні та викручують руки, вимагаючи покращення свого офера. І ви змушені це терпіти й погоджуватися. Траплялося таке? Тож рішення будувати систему передбачуваних продажів, де звичайні люди можуть робити надрезультати і в такий спосіб отримати свободу від зірок. Більше деталей про систему передбачуваних продажів шукайте за посиланням в шапці профілю.